Міст, можна, це такий символ, така метафора поміж Америкою, Україною, поміж мною і ще там кимось, так? І кожне слово, кожен рядок, кожен вірш це цей папір, або видрукований на папері, який є тим мостом. Тобто це є запрошення до діалогу, це є можливість ходити ним, але він крихкий, бо він з паперу і так далі. Перший вірш і цієї книжки, він називається «Паперовий міст», і там є ключове одне слово, яке, скажімо, для вас, можливо, буде загадкою, для професора Олександра Мотиля абсолютно ніяка не загадка, це є Монток. Монток – це остання точка Лонг-Айленду, туди треба їхати поїздом з 2,5 години або автом і так далі. Одного разу я туди поїхав, там, до речі, є цей будинок Поллака, до якого я не доїхав, але я там бродив тими всякими речами і так далі, валявся на піску, бо там дуже багато пляжів. І коли я повернувся вже з того Монтоку і написав цей вірш, я з'ясував, що, виявляється, є... Дайте там крісло, будь ласка, якщо можна. Так?
Там є місця два.
Так. Виявляється, є роман Макса Фріша «Монток», швейцарського письменника. І, власне, дія розгортається саме в Нью-Йорку. Одна із дій, де вже письменник, якому там трохи ледь, може, в моєму віці, знайомиться з американкою Лин, молодою 31-річною і так далі. Там закручується різний такий цей. І є інша автобіографічна річ. І для мене це було дуже, в той час, коли я писав цю книжку, дуже таким, ну, важливим текстом. Отже, Макс Фріш, Монток, Паперовий міст, отже, звучить вірш, який так і називається. <clears throat> Ось кімната, крісло і порожній стіл. Її не мож на спині нести, ні накрити рукописом, ні сховати. Сон звільняє мене, не пиши. За дверима серпень пошерх, залітає пісок до кімнати. Ось дорога, дорога Long Island Railroad. Це повітря мені забиває рот, десь попереду край землі, Монток. І якщо рукописом вкрито берег, світ живих чайок й померлих, їхніх гнізд, заритих в пісок. Ось ця книжка, яку я пишу собі, уночі пишу, лежу в траві, зранку збираю листки, шукаю нитку, або ж камінці, або ж слова, залізниця, вигоріла трава, все одно митареві чи митнику. Ось із дому виносять тінь стола, потім крісло, а потім трава проріже підлогу, стіни і мур, шелестять крила, рипить папір, в оці чайки синій сапфір, в оці яструба перламутр. А ти виносиш рукопис, йдеш убік, Залізниці, ось потяг пробіг, упоздовж каміння й пташиних гнізд, упоздовж літер і сторінок, до підземних криниць, до небесних річок викладаєш з паперу міст.